Забезпечення житлом – це питання серед усіх соціальних чи не на першому місці. Хтось потребує поліпшення умов проживання, а комусь потрібна допомога в отриманні довгоочікуваних квадратних метрів. Саме з цими проблемами зверталися військовослужбовці та члени їхніх родин до першого заступника міністра оборони України Олександра Олійника під час чергового прийому з особистих питань.
Сім'ю підполковника Шпирка та ще двадцять сім родин виселяють зі столичного гуртожитку. Люди можуть опинитися просто неба. Єдиний вихід – просити допомоги у найвищого керівництва.
Це ваше клопотання. По... Будемо обговорювати з міністром оборони і дуже оперативно ми вам надамо нашу відповідь в найближчі дні, в найближчі часи відносно вашої проблеми, яка стала в житті.
Альма Цорієва – мати військовослужбовця. Жінка намагається вирішити житлове питання не лише сина, а й його товаришів по службі. Військові Очаківського гарнізону винаймають квартири, а могли б мешкати в казармі поліпшеного типу. Її почали перебудовувати, та через брак коштів ремонтні роботи призупинено. Олександр Олійник пообіцяв детально вивчити справу та вирішити це питання протягом року.